Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну ось ми і прийшли.
Це мій клас?
Так, сьогодні твій перший день у школі.
Я хвилююся.
Не хвилюйся, просто зайди до класу, сиди за парту і слухай вчительку.
Привіт, що ти тут робиш?
Мій брат сьогодні йде до першого класу.
Вітаю, у тебе все вийде.
Все, йди, успіхів.
Ну ось, знову навчальний рік, я навіть не пам'ятаю, як це робити завдання.
І не кажи, у мене зовсім інші інтереси. Бачиш, яке гарне вбрання?
А мені подобається вчитися. Я не могла дочекатися, коли почнеться навчання.
Не зрозуміло. А це ще хто? Навіщо він сюди прийшов? Хлопчик, як тебе звуть?
Тимофій.
Скажи, а що ти тут робиш?
Прийшов вчитися.
Він ще зовсім маленький, щоб навчатися у нашому класі. Може, він вундеркінд?
Зараз перевіримо, скільки буде 12 помножити на 8.
Не знаю.
Не вундеркінд. Я розумію, що в нашому класі хлопчиків не вистачає, але не настільки.
А де вчителька?
Вона скоро прийде. Може, тобі потрібна якась допомога?
Знову школа, я так скучила за всіма.
Я теж, особливо за тобою.
Приємно чути.
І цього року вирішив піклуватися про тебе та допомагати у всьому.
У всьому всьому я згодна.
Не зрозумів. Зателефонуй пізніше, я зайнятий.
Хто тобі дзвонив?
Брат постійно мені відволікає. Це неважливо.
Чому ми тут одні, а де решта?
Я, мабуть, привів тебе не в той клас.
Ну ти даєш. Мені допомога не потрібна.
Може, в тебе брат чи сестра вчаться у цьому класі?
Мій брат пішов до іншого класу.
Якийсь дивний хлопчик. Нехай собі сидить, яка різниця?
Зателефонуй своєму братові, хай прийде і забере тебе.
Я тепер вирішитиму всі твої домашні завдання.
Серйозно, я хочу отримати лише 12 балів.
Так і буде.
Супер!
А ще я тобі купуватиму сік та їжу у їдальні.
Не хлопчика мрія.
А то.
Тепер моє життя у школі перетвориться на відпочинок.
Ти знову невчасно, не заважай.
Може, йому терміново потрібна твоя допомога?
Яка ще допомога?
Ну, він ще маленький.
Думаю, він сам розбереться.
Говорив, що будеш про мене піклуватися, як же брат.
Гаразд, розберемось з ним пізніше.
Згодна, нам що, зайнятись нема чим.
Здається, я розумію, в чому річ. Покажи свій підручник.
То він першокласник, тепер усе зрозуміло.
Тут не перший клас.
А який?
Шостий Б.
Добрий день. А хто це у нас в класі?
Хлопчик клас переплутав.
Він із першого класу.
Зрозуміло. Залишайтеся в класі, я його зараз відведу.
Іван, ти відвів брата не до того класу.
Ти що, його теж привів не туди? Вибачте.
Іван, будь уважнішим.
Ходімо до класу, треба встигнути на урок.
У нас що сьогодні день відкритих дверей?
Ти знову все наплутав. Теж мені піклувальник.